В небі зірка нині засіяла, то Марія Діва сина родила, ніжненько сповила, в яслях вложила Сина Божого. В полі пасли пастухи отару, раптом заспівали хори в небесах, пастушки побігли, щоб вклонитися Сину Божому. Довго часу мудреці зі сходу дитині вклонитись далеку прийшли, коштовні дарунки йому принесли, Сину Божому. І ми нині разом заспіваймо, Богу принесемо чисті серця, добрими ділами прославимо Отця, Сина Божого. Богу принесемо чисті серця, добрими ділами прославимо Отця, Сина Божого.